Слава Ісусу Христу! Мир вам, шановні люди! Дорогі люди, не хвилюйтеся, мені нічого від вас не потрібно. Я бажаю кожному з вас миру і добра. Я прийшов сюди, щоб найперше закликати усіх людей, які вірять в Бога, молитися за Україну, за наш народ. Щоб Бог змилувався, простив, спас наш народ і зупинив усе це зло, яке відбувається зараз на нашій землі. Но найважливіше, я вам хочу нагадати і сказати радісну звістку, Євангелію, яка написана у тій святій книзі. У тій святій книзі написано, що Бог, творець неба і землі, любить нас людей. Нас створив Бог, ми не від обізяни. І обізяну Бог створив, і людей Бог створив. І Бог настільки сильно любить людство, що Він послав свого Сина Ісуса Христа на хресну смерть. Для чого? Для того, щоб нас врятувати. Тому що Бог є справедливий і святий. Він нічого не має спільного з гріхом. А люди є грішні. Всі люди грішні, без виключення. Но прийде той час, коли за гріхи свої потрібно буде відповідати. Якщо людина уникне в цьому житті відповідальності за свої погані вчинки, то у вічності вона цього не уникне. Але є добра новина, щоб ми з вами не несли покарання у пеклі, Ісус Христос, Він прийшов на цю землю, прожив святе безгрішне життя і помер на Голгофському хресті за наші з вами гріхи. Він не тільки помер, і Він воскрес, і Він є живий. І Він і сьогодні сидить праворуч Отця Небесного і заступається за своїх людей. Для того, щоб нам врятуватися, потрібно щиро покаятися в своїх гріхах і увірувати в Його любов, увірити в Господа Ісуса Христа як свого Спасителя. Покаяння – це признати себе грішним перед Богом, відвернутися на сто вісімдесят градусів від своїх доріг до Божих, до Бога. І жива віра – це коли людина слідує вченню Ісуса Христа, коли людина живе згідно Святого Письма. Дорогі люди, я бажаю кожному з вас, щоб ви пізнали Його любов, щоб ви прийняли Його любов, примиріться з Богом, покайтеся у своїх гріхах, вірите в Господа Ісуса Христа, вірите в Його любов і спасетеся. Час бо близько, Господь гряде, час обмежено. <clears throat> Я все це говорю, тому що Бог спас також і мене. Декілька років тому назад, ось на цьому мості, я хотів піти із життя. Но, дякувати Богу, я лишився живий. І коли мені подарували ось цю малесеньку книжечку, Новий заповіт Гедеонівський, я почав читати цю книгу, і моє життя почало змінюватися. Господь прийшов в моє життя. Він забрав у мене бажання про самогубство, звільнив мене від залежності, від поганих слів, поганих вчинків. Очистив моє сумління і дав мені бажання жити. Жити і любити, дав мені нову сім'ю, діточок. І найважливіше, я точно знаю, що моя душа буде з Богом на небі. Тому що сам Бог обіцяє у своєму слові, що це є дар, дар Божий, життя вічне в Христі Ісусі Господі нашим. Дорогі люди, Прийміть цей дар, це, за це не потрібно платити. Ісус Христос, Він заплатив. Но коли приймете цей дар, будьте йому вдячні. І на вдячність Богові робіть, робіть добро іншим людям. Читайте Боже Слово, живіть згідно того, як там написано. І Бог буде вас благословляти, Бог буде вас, вам давати добро. Дякую за увагу. Отець Небесний, благослови цих всіх людей, бережи цих людей. Благослови місто Львів, благослови Україну, помилуй наш народ і спаси. В ім'я Отця, Сина і Духа Святого. Амінь. Гарного дня і міцного вам здоров'я.